Конечно, щемить, а як же ти хотіла? Як щось невигодно, то я щас погукаю батька, нехай налисо обстриже. Ходитимеш лиса. Ану цить! Бо ще й одлискаю. Ох, да, Тамілочка. Ой, та що б тут? Дурдом, як всегда. Вроді би ти не знаєш. Угу, здоров. А Зойка набралась вош. То я сперва чортів давала. О, а це голову мию карасіном, то вона верещить на всю хату. А в ції, у Вероніки, в кого б же ще, вона ж найшла собі подругу. Там ге зроду ті воші. То і в Райки, я помню, скільки в школу не ходили, о, то вона ніколи з тих вош не вилазила. А цю ж просилося, як дитину, ну на чортенячу матір, кажу тобі, ота Вероніка. Воно ж таке, як лобуряка, тобі, кажу, дружить ні з ким чи що. То хіба ж вона послуха? Та її ж там ніхто не вчить, ту Вероніку, нічого, воно таке ото росте, як бур'янина. Таке хто її буде воспитувати, Таміла, Райка? Як та Райка й собі ради не дасть, вона з самого утра очі залила, о, і сидить під продмагом, вигляда, хто б їй ще вгостив. То чи їй нужні ті діти, Таміла? Чи вони обстирані, чи нагодовані, чи скупані. А ця мало того, що в школі сидить коло тієї Вероніки, о, так на тому тижні ще й додому до них потеліпалась. Ну, чи в тебе, кажу, вже вообще в голові нема, чи що? Ой, я не знаю, в кого воно вдалось отаке безмозгле. Те б оце лягла та лежала, о, а тепер отакий клопот. Ще надо Грицька провірить, тоді нам з Іваном стать та передивиться одне одного, бо в мене вже щось і в самої голова свербить, не знаю, вже май ми понабирались чого доброго. Що таке? Пече? Нехай пече, щоб на другий раз знала, як матір не слухать. Гидко, що не пекло, як ти з отією Веронікою злигалась.